Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, сьогодні до нас завітала дівчинка Оксанка, яка залишилася вдома одна. Але поряд може бути дуже багато небезпечних предметів, які їй можуть зашкодити. А давайте з вами сьогодні спробуємо відгадати, що ж це за предмети. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Ріжемо усе, що треба. Ми поріжемо для тебе і тканину, і папір. Як не віриш, перевір. Що це може бути, діти? Так, вірно, це ножиці. Наступна загадка. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що ж це, діти? Так, звісно, це чайник. Які ж ви розумнички. Наступна загадка. Лезо в мене гостре і залізне. Вигляд маю дуже грізний. Як ви гадаєте, що це? Так, вірно, це ніж. А тепер давайте з вами трішки поміркуємо, що може бути вдома небезпечним. Так, вірно, ножиці, чайник та ніж. Діти, а що ж трапиться, якщо дівчинка почне гратися з цими предметами? Так, можна сильно поранитись та обпектись. А як би ви вчинили, побачивши ці предмети? Молодці! А тепер давайте поміркуємо. Вправа називається «Добре, погано». Необхідно розказати про користь предметів та про те, чому вони можуть бути небезпечними. Наприклад, ножицями ми можемо різати папір, вирізати. Але й вони можуть бути дуже небезпечними, й ними можна буде порізатись, якщо необережно їх використовувати. Добре, тож ножиці можуть бути як корисними, так і небезпечними. Діти, а що ми робимо з вами ножем?
Так, ножем ми можемо щось нарізати. Або, якщо необережно з ним поводитися, то можна дуже сильно порізатися. А ще у нас вдома є хімічні засоби, косметичні засоби та ліки. Як ви гадаєте, їх можна чіпати? Ні, в жодному разі без присутності дорослих їх чіпати та вживати в їжу не можна, бо можна дуже сильно отруїтися. Так, тож, малята, давайте з вами пригадаємо, про які небезпечні речі ми сьогодні з вами спілкувалися. Так, про чайник, ножиці, ніж, ліки, хімічні та косметичні засоби. А чи можна цими всіми речами гратися? Звісно, ні. Які ж ви розумнички. Наша Оксанка тепер теж знає, як правильно себе поводити з небезпечними речами. Молодці! А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей!